Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні хочу розповісти вам про динамічні та випадкові події на мапах. Що ж у нас взагалі тут відбувається? Бачу, Wargaming знатно постарались. Бойова перепустка, 11 сезон. Техніка, це у нас буде літо, початок червня 2023. Літня бойова перепустка міститиме таку ключову техніку, як Type 5 Heavy, AMX 50 Foch B, T-57 Heavy. Це танки, які, в принципі, можна сказати, не дуже актуальні в рандомі, тому що Type 5 Heavy вже немає сенсу грати, він не грається, його всі пробивають, артилерія його фокусить, у нього забрали ту гармату, забрали броню, він не цікавий гравцям, він дуже великий і бронювання ніякого немає, хоча за заявленими цифрами він дуже потужний. AMX 50 Foch B, ця ера прокачування техніки вже давним-давно пройшла, але я раджу вам його прокачати, тому що цей танк має хороший барабан на 6 снарядів та 400 середньої альфи з пострілу та КД всього в 35 секунд. Зведення майже немає. Єдиний мінус – це картонний корпус та та велика командирська башня, в яку будуть вас пробивати. Т-57 Heavy – американський мастодонт, який у 2013-2014 році був прямо страшною імбою. Найкращий танк 10 рівня був. Його ніхто не міг пробити, він постійно рикошетив. Пушка була просто з чудовою стабілізацією, там мала потужне КД, яке розривало весь рандом. Але потім його поступово занерфили та зробили не таким потужним і унилим. А ось нещодавно в оновленні 1.20 його просто змінили. Його трішки апнули, зробили стабілізацію, трішки перезаряджання, ну трішечки підправили його тактичні характеристики. На картинках ви могли бачити 3D стилі, які доволі непогані, та я б хотів би їх отримати, тому що це дійсно найкрутіші стилі, які я тільки бачив з бойових перепусток. Поїхали далі про динамічні події. А ти не забудь підписатися на канал, влупити вподобайку та написати коментар, тому що на цьому каналі ти зможеш дізнатися дуже багато цікавих новин, бонус-кодів, а також розіграш преміум техніки. Зараз ти можеш бачити зверху посилання всплило на цей відеоролик, але в кінці також буде цей відеоролик, і ти зможеш його там тицнути для того, щоб дізнатися інформацію по розіграшу. Або ж то просто зайди на канал після цього відеоролику та подивися, що там цікавенького. Не забудь обов'язково додивитись цей відеоролик, тому що розіграш буде також в цьому відеоролику 1000 золота. Вже є два переможці по 1000 золота. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Та можна сказати, що Wargaming робить файну штуку, тому що буде це у нас 15 травня, розвідка боєм 2023. Що ми зможемо там побачити? Ми зможемо побачити дуже великі розрушення, великі потяги, які бомблять. На Хіммельсдорфі падає дирижабель, на Прохоровці падають літаки, на Руїнбергі авіація бомбить міста, та на Старій Гавані, як я й називав її порт, тут влітає у нас корабель, бомбить літак міст, та літак падає в бункер, що нам робить набагато ліпшу гру. Тобто закриває ворога або ж то може його знищити. Це перекриває постріли противника, якими ми можемо насолоджуватися, та якщо у вас залишилось дуже мало ХП, ви можете виживати. Випадкові події та динамічні укриття збагачують та урізноманітнюють ігровий процес, не нехтуючи його головними засадами. Випадкові події надають цілу низку нових цінностей, можливостей і шанс змінити хід бою. А з динамічними укриттями, які можна рухати на полю бою, ви можете показати свою майстерність в імпровізації. З новими особливостями ваша тактична обізнаність та винахідність будуть винагороджені сповна. А головне, ми готові випустити для тестування ці вдосконалення ігрового процесу, які ви можете спробувати в розвідці боєм 2023. І це лише початок. Випадкові події – це суттєві елементи мапи. Випадкова подія суттєво впливає на обширну теорію мапи, створює нові шляхи для техніки та блокує ті, що вже існують, утворює нові укриття і вогневі позиції тощо. Одна з головних цілей випадкових подій – додати перчинки і пожвавити ситуацію на полю бою. Їхні локації, неймовірніше, вже знайомі вам як точки, в яких бій може бути дуже глухий та дуже напружений. Випадкові події здатні зрушувати патові ситуації з місця, надаючи обом сторонам свіжі тактичні можливості. Випадкові події розроблено як невід'ємну частину локацій, де відбувається і тісно пов'язано з оточенням, наприклад, у Старій Гавані. Є морський порт, і в одній з випадкових подій на цій мапі велике вантажне судно врізається в пристань. Про те, що я вам і говорив, те, що Wargaming дійсно зробили дуже чудову фізику, це все класно, але попрацювати над балансом все ж таки потрібно. Під час гри в новому режимі розвідка боєм 2023 ви точно не прогавите випадкову подію. Перед початком події ви почуєте сигнал попередження. Зона події позначена червоним кордоном на мапі та на мінімапі, і розпочнеться зворотній відлік. Рекомендуємо швиденько прибратися з зони події до того, як сплине час. Наразі, якщо ви не зробите цього вчасно, вашу машину буде знищено, але це може змінитися в майбутньому. Розвідка боєм 2023 лише один з етапів поточної розробки випадкових подій. Крім того, певні функції будуть доступні винятково для тестування і не увійдуть до релізу. Наприклад, всі можливі події двічі три на мапу відбудуться протягом кожної битви.
Кожна в призначений для неї час. Але наймовірніше ми введемо випадкові події в такому вигляді у випадкові бої. Вони відбуватимуться в довільний час, а іноді не відбуватимуться взагалі. Тобто ви можете виїхати і у вас нічого не буде. І можливо будуть запускатися лише за певних умов на полі бою. Оскільки випадкові події значно впливають на локації, адже вони прямо на ходу суттєво змінюють топографію. Ми приділили особливу увагу їхньому впливу на баланс мапи. Ми використовуємо отримані дані та ваші відгуки з розвідки боєм, аби вдосконалити події, що вже існують для створення нових. Також нам ввели нові динамічні укриття. Кожна локалізація розвідки боєм, кожна матиме динамічні укриття. Об'єкти мапи, які можна пересувати з допомогою машин, надаючи їм додатковий захист. Ви можете використовувати ці об'єкти в найрізноманітніших тактичних ситуаціях. Також важливо розрізняти два типи динамічних укриттів – незнищувані та знищувані. Асортимент незнищуваних динамічних укриттів наразі складається із залізних вагонів та залізних танків з баштою або без. Ці об'єкти буде важко тягати за собою по полю бою, але можна не перейматися, що вогонь супротивника їх проб'є. Серед знищуваних динамічних укриттів вантажні контейнери, а також малі й великі бетонні блоки. Кожен з цих об'єктів має запас міцності, який витрачається за кілька влучань. Конкретна кількість влучань, що потребує на знищення динамічного укриття супротивника, залежить від залишку запасу міцності укриття та шкоди, якої здатна завдати ваша гармата. Розвідка боєм 2023 прогресія. Шкала прогресії заповнюватиметься, якщо ви посядете місце в топ-12 за чистим досвідом у своїй команді в боях розвідки боєм. Аби пройти прогресію події, вам необхідно виконувати ці умови в 50 боях. За досягнення певних порогів прогресії ви отримуєте нагороди, серед яких 4 дні преміум аккаунту, особисті резерви, директиви, медалі та особливо 2D стиль. На мапах Хіммельсдорф, Прохорівка, Руїнберг та Порт, як я його називаю, буде відбуватися вся ця ініціатива заробити 4 дня преміум аккаунту та зробити інструкції, ну і звісно ж брошури до навчання та прокачування техніки. На екранах ви можете бачити, який стиль ви отримаєте за проходження цих місій, та ви можете дізнатися, що ж взагалі таке відбувається в нашій грі, і тільки на каналі HabWot News. В оновленні 1.21 тепер іде тестування нових подій. Це лінія фронту, сталевий мисливець, відродження, натиск червоного грифону. Тобто зараз на даний момент відбувається тестування ще багатьох модифікацій для нових режимів, які ви щойно могли чути. Сталевий мисливець відродження, тобто якщо вас убили, ви можете відродитися. Це нова варіація класичного сталевого мисливця, але з більш зручними правилами. Ми переробили баланс техніки, впровадили можливість відродити і навіть додали ситуативних супротивників під управлінням ШІ.
Це все ще змагання, і навіть іще динамічніше, але тепер легше до нього долучитися та грати, особливо новачкам. Ветерани сталевого мисливця помітять свіженькі ігрові механіки, а також зможуть оцінити стандартні правила з новою точкою зору. Мародери супротивників із ШІ. У сталевому мисливці відродження є супротивники під управлінням ШИ, ну тобто бот, дурний бот, що звуться мародерами. Вони слабші за реальних гравців, мародери з'являються в певних місцях на мапі, знищте їх, аби отримати додатковий бойовий досвід і трофеї та прискорити ваш прогрес у бою. В лінія фронту 2023 у першому запуску лінії фронту 2023 ви увірветесь в однорівневі бої 30 на 30 на новесеньких пустельній мапі Фата Моргана. Ця величезна локація розміром 3 на 3 кілометра перенесе вас у розпечені піски Північної Африки. Звісно, це добре, тому що у нас є тільки літня та зимня карта, а тепер ще й буде пустиня, тобто дуже круто. Фата Моргана може похизуватися розмаїттям краєвидів. Тут ви можете оскеляти каньйони, руїни стародавніх замків, тінитися печерами та пишні оази. Та найбільш видовищні об'єкти в цій місцині – це нафтопереробний завод та прибережне місто традиційної архітектури. Тобто мені нагадує, дійсно, пам'ятаєте, колись мапа була порт, і вона дуже схожа, ніби з неї прямо взяли цей кусочок і сюди поставили. Це ностальгія для нас. Дуже класно. Також ви зможете отримати бони. Ми цінуємо вашу участь у загальному тестуванні, аби подякувати за ваш час і зусилля. Ми нараховуємо на ваш основний аккаунт корисні нагороди. За 3 бої в режимі лінія фронту 100 бон, за 5 боїв в режимі лінія фронту 100 бон, один особистий резерв 50 до кредитів на одну годину, та за 7 боїв в режимі лінія фронту 100 бон та 3 особисті резерви 50% до кредитів на одну годину та 3 дні танкового преміум аккаунту. Доволі непогано, дуже круто. А також оновлена сторінка досягнень. Сторінка досягнень в нинішньому вигляді не зазнавала змін вже досить довго. Аби зробити її більш інформативною, ми корисно перевірили всю інформацію та ваші відгуки. Ми переробили її інтерфейс, додали VTR і впровадили можливість налаштувати показ ваших бойових досягнень. Тобто ви тепер зможете мати 5 кваліфікацій: бронза, срібло, золото, ас та легенда. А також ви зможете свої медалі змінювати місцями. Тобто, наприклад, якщо у вас є Колобанов, а перший стоїть сталева стіна, ви можете натиснути на Колобанова і на сталеву стіну, і вони зміняться місцями і збережуться, і ви зможете бути асом, навіть легендою. Тому я думаю, що це доволі непогано. В загальному є 5 рівнів. Кожна група складається з 3 рівнів майстерності, тобто буде 15 рівнів загалом. Кожен із своїм унікальним зовнішнім виглядом. Для досягнення кожного рівня потребується певна кількість очок VTR. Тепер вам краще уявляти, скільки очок VTR вам ще потрібно заробити, аби досягти нового рівня. Так, це непоганий пот, можна попотіти і вивестися у більш-менш нормальний піт.
Ну, друзі, на цій хвилині я буду завершувати. Думаю, вам сподобалось. Напишіть свою думку, що ви думаєте взагалі про ці оновлення, і загалом про бойову перепустку та динамічні події. Всім бажаю успіха, тихого та мирного неба. До зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.